Милі мої діти, я вас запрошую на заняття з комунікативного розвитку. Ми продовжуємо з вами намагатись говорити правильно, чітко і розбиратися в деяких питаннях нашого мовлення. Дітки, ми вже з вами опрацювали матеріал про слова-предмети, про слова-ознаки. Давайте з вами згадаємо. Слова-предмети – це ті слова, які відповідають на питання «хто» або «що». Це всі предмети, об'єкти, що нас оточують. Наприклад, небо, мама, земля, книга, стіл, стілець, цукерка. Є слова ознаки. Це ті слова, які описують ці предмети, які нас оточують, надають яскравість та ознаки всім предметам. Слова ознаки відповідають на питання яка, яке, які і описують предмети. Наприклад, олівець який? Жовтий. Машина яка? Швидка. Мама яка? Модна. Так, це слова, які надають забарвлення нашим словам-предметам. Тож зараз я вам буду називати слова ознаки. А ви, будь ласка, ставте питання до цього слова. Тонкий, білий, сміливий, спортивний, модний, сучасне, яскравий, солодка, міцна. Так, а сьогодні, діти, я пропоную вам вивчити слова дії. Слова дії – це слова, які вказують на нашу роботу і відповідають на питання, що робить, що роблять, що будуть робити. Ми будемо ставити питання до слів предметів, до наших предметів, і будемо говорити, що вони роблять. Наприклад, Дівчинка пише. Що робить? Пише. Хлопчик співає. Що робить? Співає. Бабуся готує. Що робить? Готує. Так, дітки, це все слова дії. Зараз я вам буду їх називати, а ви про себе ставте питання до цих слів. Пишу, малює, грають, навчаються, створює, читає. Так, це слова дії. Тож, дітки, ми з вами сьогодні вивчили слова дії, і я пропоную разом з нашими жабкою, жабенятком і е, жабчиком познайомитися ближче з цими словами і пограти в цікаву гру.
Сьогодні у нас буде цікавий і незвичайний урок. Ми разом з нашими друзями знову відправляємось в подорож. Супроводжувати нас буде природознавець Юрчик. А відвідаємо ми заповідник. Заповідник – це територія, де охороняється вся природа – рослини, тварини, ґрунт, повітря, вода. Погляньте, хто нас зустрічає. Зайчик. Що робить зайчик? Стрибає. А ось вовк. Що він робить? Бігає. Не забарилася і лисиця. Що робить лисиця? Підкрадається. В заповіднику живе навіть вуж. Що робить вуж? Вуж повзає. Високо в небі з'являється пташка. Вона літає.
Давайте дамо відповідь на запитання, що робить дівчинка? Так, дівчинка малює. Що робить хлопчик? Так, хлопчик сміється. Що робить хлопчик? Так, хлопчик катається на велосипеді.
Слова малює, сміється, катається та подібні до них означають назви дії. До них можна поставити запитання: що робить, що робив, що буде робити. А тепер для вас, малята, завдання. Спробуйте самостійно поставити запитання до наступних картинок та назвіть дію, що зображена на картинці. Наприклад, діти що роблять? Танцюють. А тепер спробуйте, малята, самостійно.